Іва з'ясовує причини бійки за участю військового у Лозівському районі. Цими вихідними стався конфлікт між ветераном та компанією відпочивальників. Відпустимо. <coughs>

За те, що ви скричали російську музику, блять. За російську музику вам вы, блять будь є Ви твари, суки, проститутки йобані, блять. Да, да, блять. Не лазили к... на сука слухати. Ви слуги, блять. Ви зараз накричали на військову. Шлюки блять на тречі блять. Ви сука, шлюхи блять. Ти шлюха їбала завели блять. Шлюха, блять. Чи дальше ви зараз накричали і принизили військову? Російський мир, блядь, йобаний, блядь. Ти шлюха, блядь. Алло? Доброго вечора. Ви заявляєте, що можете знімати на камеру. О? Ви зараз принизили диві. Диві. військового, котрий захищає. Служба, диві. служба. ж Зрозуміло? Хоть якщо ви не підходь до мене. Мені погрожує. Мені вбоює. Я можу правильно. Зараз Вот так, да? Вот так, да, надо делать, блядь? Охуенно. Ага. Чего мой человек воюет, не проходит и не пить до женок? А ваши, блядь, хуйня, ебаная. У нас девочка, у нас девочка, І він починає її тягати за волос, як мені потім сказали, uh -huh. і вдарив її в лице. У нас у мене тут не було, ви це бачили. Я знаю, Вам це зробили було. зауваження за російську музику на початку вечір. Скільки це було? П'ята година, четверта година. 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 Це тільки що було? Ні, ви включали руки вверх. Всі ви. Тоже, Ваша бесіда. беседа. Навіть да, всі пішли і ви включили знову да. міладзе. Да, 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 Яку реакцію хотіли? Все. Видите, это нормально, Видит нормально <постив> да? Все. Нормально? Ми человек воюет, и может прийти. Про це у соцмережах написала одна із волонтерок, яка відпочивала разом із військовими. Чоловік попросив дівчат у сусідній альтанці вимкнути російську музику. Однак словесна перепалка переросла у бійку. У голову військового полетіли пляшки. На місце події викликали поліцію. Правоохоронці вже встановили усіх учасників конфлікту. Наразі проводиться перевірка.